Сніданки разом, кохана дружина, мій син роблять мене щасливим. Найкращі друзі, улюблена футбольна команда завжди заряджають мене. Я ціную свою роботу, мене поважають колеги, це справа мого життя. Але зараз я нічого не відчуваю, нічого не тішить. Для мене це все втратило сенс.
Постійна втома, тривожність, проблеми зі сном, апатія – це лише частина сигналів, що варто звернутися за психологічною допомогою.
Не залишайся в такому стані. Твої проблеми важливі. Ми тут, щоб підтримати.